Всім доброго дня підписникам і гостям каналу. Хочу показати вам персик, як обрізати, як робити літні операції, для чого ми їх робимо, що воно нам дає. Це персик формований на чашу. Далі я покажу на веретено, щоб ви знайшли свій саженець. Ми вже робили літню операцію, повирізали ті, що всередину нам росли, вверх, загущали, перепліталися, ми повиводили рівненько, зробили чашу. Ось так. Щоб на плоди попадало сонечко. Ось наші плоди. Персик Red Heaven. І де ми понадрізали, ось уже дає нові прирости. Ми їх просто беремо, якщо вони нам заважають, ростуть вверх або вбік, переплітаються. Ми їх просто можемо взяти і поприщіпувати пальчиками. Поприщіпувати пальчиками або взяти секатора, обробити спіртиком гарно, бо літні операції бажано обробляти молода деревина, вона швидко впитує всяку гадость. Треба обробляти, бо персик дуже прихітлива культура. Зараз я вам покажу на веретено, як літні операції. Там більш є що показати. Ось перед вами на веретено сформований саджанець, другий рік після посадки. Прирости дуже гарні. Як виявилось, на жаль, таке буває. Це не Red Heaven, а напевно це нектарин. Тому що плоди у нас тут лисі. Таке буває, продавці путають. Ну нічого, в нас ще є три дерева Red Heaven, так що Red Heaven у нас буде. Ось такий дало прирости після літньої операції. Ось видно, де ми прикусували.
Літні операції ми тут обрізали і пішов приріст. Ми притуплюємо, нам потрібно держати плоди ближче до стовбура. А плоди в персика і нектарина, як ми знаємо, на однолітніх приростах.
І щоб дерево не уходило на периферію і не було каряве таке в різні боки, а більш-менш було
схоже на дерево, щоб ми могли нормувати плоди, потрібно робити літні операції. Зараз другий етап після літніх операцій потрібно коректувати.
Де у нас випирають, якщо на веретено, значить у формі ялинки знизу ширші гілки повинні бути і верх ужчі. На чашу
перевернуть ялинку і буде вам чаша.
Ми тут зараз, щоб не пішло на периферію, оці гілочки візьмемо,
поприщіплюємо. Обов'язково сікатора обробити потрібно. Прищіплюємо. Тут можна навіть без сікатора.
Можна все взяти пальчиком акуратненько. Раз.
Єсть. Дивимося, тут в бік пішла.
Нам треба так раз.
Прищіпнули. Все. Далі дивимося. Верхні гілочки. Нам треба центральний провідник. А центральний провідник, як ви бачите, у нас тут вже він не один. Ми залишаємо один центральний провідник. Ми зріжемо його на нижню.
На нижню.
Нам не треба, щоб він нам вверх ріс. Ми зріжемо на нижню. І тут одненького слабшого, тут на пеньочок, персик на пеньочок потрібно обрізати.
І залишаємо один центральний провідник. Тут ми прикусуємо.
Раз. Щоб конкурента не було. І ось так. Центральний провідник. Крона у нас гарна.
Нижні гілочки ми можемо не прикусувати, бо нам треба зробити стіл, ми формуємо на веретено. Нижні гілочки повинні бути ширші за
верхні. Ми можемо
обрізати його, як нам заманеться.
Але перша обрізка — це друге літо після посадки. Перший раз ми обрізаємо
гарно, жорстко, без різниці, як ми будемо далі формувати.
Все рівно
ми обрізаємо гарно. А потім на другий, на третій рік ми вже формуємо дерево, як нам подобається. Зараз я вам покажу ще саджанець перший рік після посадки. Це нектарин Харко. Гарні дав прирости. Ми тут теж брали,
прищипнули. У нас вже є паличка приріст, де будуть плоди на наступний рік. Ця гілочка, вона визріє.
І дивитися, щоб він не ріс рівномірно, щоб всі гілочки були рівномірно. Ми тільки можемо взяти зараз і щоб центральному провіднику не було конкурентів,
легенько поприщіплювати
конкурентів. Тут бокову ми можемо теж прищипнути, вона вверх
полізла вверх.
Це літні операції. Ось так. Зараз покажу ще один варіант. А є ще такий варіант.
Це персик виріс із кісточки, йому майже двадцять років.
Тут було дві гілочки, він ріс розгалужений двома гілочками і дав після себе ось такий пагін, який ми відрізали
і зробили на чашу.
Звісно, можна було його зробити нижче, обрізати,
щоб коліна були
нижчі, але і так згодиться. Ось такий Ми формуємо його на чашу. Обрізали, робили, проводили літні операції.
Видно зрізи.
Ми розгалужували гілочки. І тепер нам потрібно всі гілочки, які ростуть всередину, або які пішли сильно вверх.
Ось, наприклад, росте всередину. Ми беремо, відрізаємо.
Раз, щоб всередину попадало сонечко. Якщо буде всередину попадати сонечко, то плоди ми будемо притримувати ближче до штамбу.
Будуть утворюватися плодушечки і наростати прирости. Нам не треба його
далі, щоб воно, щоб ми могли його і обробити, і все займатися ним було легко. Так, це ось пішло вверх.
Ми на
зовнішню бруньку обрізаємо.
Тут все, що пішло всередину, ми можемо на брунічку, залишаємо пеньочок. Хоч молоді прирости, ми можемо навіть обламувати просто руками. Ось дивіться, ось росте всередину. Нам не потрібно. Ми раз,
раз, все, ми зняли.
Ми виводимо його, щоб у нас було чашею.
Маленькі прирости.
Ось
пішло вверх. Ми беремо і переводимо на нижче. Зараз я вам покажу. Ми переводимо на нижче. Ось так. Раз. Ми це зрізаємо геть. Цю гілочку. Раз. І ми вже перевели на нижчу. І так по кругу. Ті, що вверх, ті, що наперекосяк.
Можемо брати, притуплювати.
Хто формує як хоче. Сильно теж багато не можна увлікатися. Але ми собі полегшуємо на осінь і на майбутнє обрізку. Формуємо дерево вже спочатку. Зараз вам покажу ще з цього дерева, то що двадцять років майже, які тут плоди є. Дерево загружене, це з кісточки, персики, курчавості немає.
Чудово все поки що йде. Ось такий персик. Це з кісточки. Потім ми зріжемо старий персик, і в нас буде молодий, відведений на чашу, гарний. Ми тут взяли, перещепили дві гілочки на інші сорти. Тут у нас не прийнялось, перещіпали. І буде нове дерево. Ось так виконуються літні операції, прищіплюються, відламується те, що росте всередину. Можна руками просто обламувати, можна сікатором прищіплювати. Все дуже просто. Кому стало корисним відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім мирного неба. На все добре.